Що якби можна було повернути час назад та опинитись на вулицях того періоду, який вас цікавить? Чи погодились би ви? Можливо, саме тому шиття здається мені такою собі суперсилою, де ти можеш перенестись у часі, без наслідків, і відчути певну причетність. Тож, якщо вам цікаво, що, до прикладу, носили в 1936-му, чи які реалії оточували людей того часу, або ви просто любите шити, чи хочете дізнатись для себе щось нове, тоді це відео для вас. Мені завжди було цікаво, що, крім вишитих сорочок, носили наші пра. Ще з дитинства саме міська ноша викликала в мене інтерес. Незвичайні тканини, несподівані візерунки, цікавезні крої. Але як я не шукала інформації, в ті роки її було не дуже багато. Інтерес не вщухав. І, володіючи англійською вже в старшому віці, я отримала доступ до безлічі фото, кроїв, періодики 30-х років, здебільшого з Європи та США. Та питання лишалось, що ж носили у нас? В своєму дослідженні я більше спираюсь на міський одяг, що носили в західній частині України, бо маю доступ до цієї інформації і одяг того регіону мені ближчий. Загалом, і це не секрет, 30-ті дуже важкий час в історії нашої країни. І одяг, напевно, був чи не найостаннішим пунктом, про який варто було б непокоїтись. Але коли я почала шукати, що носили наші панянки в 30-х, то я була здивована їх легкості та стилю. По маленьким пазлам я збирала фотографії, періодику, шукала у вільному доступі відскановані журнали, і це стало неймовірним натхненням для мене. Тож, цілком органічно я прийняла рішення створити капсульний гардероб з 30-х. Власне, я почуваюсь дуже комфортно в одязі того періоду. Англійською є такий термін, як soft tailoring. Це одяг, скроєний за всіма правилами пошиття класичного костюму, але з м'якими лініями, які не настільки чітко та жорстко підкреслені, як в традиційному варіанті. І в цьому для мене есенція 30-х. Це період розквіту стилю, крій по косі від Віоне, сюрреалістичні комплекти від Скіапарелі, кежуал шик від Шанель. 1930-ті в Європі – це все ще період неймовірної якості тканин. Тонкі напівпрозорі батисти, оксамити, шовк з золотою ниткою, шерсть, твід. Та я мала на думці спиратись і на економічні реалії того часу, тож моя героїня мала не дуже багато коштів на кожен день. Ця дівчина страшенний фанат деталей. І за якісь півроку мені в руки попав шикарний зразок тканини. Вона доволі звичайна за якістю, простого переплетення, але візерунок був прямим попаданням, щоб комплект можна було комбінувати з іншими речами в гардеробі. До того ж, дівчина зі смаком.
Тому, маючи не так багато тканини, все одно треба було мати ефектний вигляд. Для цього я хотіла розкроїти спідницю по косі, бо візерунок мав привертати до себе увагу та підкреслювати вишуканий смак. Оскільки це костюм, то до нього мала бути сорочка. Тепер щодо викрійки. Оскільки в періодиці я знайшла приклади прямого копіювання американських викрійок, це може бути окреме дослідження, і загалом тогочасна мода в західній частині України спиралась на європейські крої з додаванням українських орнаментів, звичайно, там, де доречно, то я вибирала з оригінальних, виданих в США викрійок того часу.
Тож сьогодні треба порівняти петерни до спідниці для сета. Їх є три. Це 39-й простий А-силует, цей теж приблизно десь такий самий. І оцей мені подобається найбільше, тенісний сет, але я з нього хочу зробити тільки спідницю, якщо її вистачить для тканини. Люблю розгортати і викрійки, які комусь належали, і які ще ніхто ніколи не розгортав. Це теж дуже-дуже кльово. <laughs> Також такий оцей цікавий нюанс, тому що довжинам тоді надавалось набагато більше значення, ніж зараз, і по довжині вони теж відрізняються. Довша є та, яка 36-38 року випуску.
Після порівняння я зупинилась на цій викрійці. По-перше, для економії тканини. З усіх в ній був найпростіший крій. По-друге, і прошу звернути увагу, найважливіше – це гудзики.
Нарешті визначилась з тим, як треба розмістити по косій шматки спідниці, та в хід іде все, навіть тверді дитячі іграшки. От. Але загалом, якби знімати в реальності цей процес, то десь півгодини просто ви бачили б мене, яка сидить і дивиться на тканину.
Далі я сколола вже викроєну частину спідниці до основної тканини, щоб ідеально її віддзеркалити.
Тут то іноді доводиться робити такі вставочки на кутах, щоб врятувати метраж або, наприклад, розкроїти щось по косій, то без цього ніяк не обійтись. І, як то кажуть, це historically accurate.
Паралельно зі спідницею я розкроїла, хто б подумав, жилет. Бо мої роздуми про капсульну колекцію привели до висновку, що жилет можна комбінувати з більшою кількістю речей, аніж блузу. Та й взагалі, в будь-якій сумнівній ситуації вибирай жилет.
Зробила етап Bound Buttonholes на передній половинці і покажу, як вони зараз виглядають вже готовими. І розрізали, вивернули на зворотню сторону, трошки води, розпрасували моєю малюткою і складаємо. Є, притискаємо, щоб стабілізувати, вихолоджуємо. Так, і ось у нас зворотна сторона, ось лицева для гудзика. Bound Buttonhole.
Іноді навіть щезала електрика. Та кого це зупиняло?
Все засніжуємо. Справжня магія.
Тож зраночку, відправивши всіх копати сугроби, я вирішила провести свою першу та, на щастя, останню примірку. У випадках, коли я сумніваюсь, я завжди відшиваю макет. В одязі я не намагаюсь себе утиснути до ідеальних параметрів. Наприклад, беру в розрахунок наявність животика та враховую це, щоб почуватись абсолютно комфортно в готовій спідниці.
Наступним етапом у нас ідуть лацкани. Оскільки основної тканини було небагато, то частину я пришиваю до муслінової тканини. Це дуже-дуже щільний формотримаючий котон. Цю частину не пришиваю, щоб подивитись, як вона буде з відігнутим лацканом і не було зайвих складок і натяжки непотрібної. І починаємо шити передню половину жилета.
Переношу всі витачки, або ж, як їх колись називали, вшитки, на обидві половинки жилета та переходжу до шиття. Далі йде процес зшивання передніх половинок жилета до спинки жилета. Але кому це цікаво? Тим більше ми вже на фінішній прямій і переходимо до обробки зрізів.
Так, улюблена частина підшивання швів, ножиці, голковдівач, шовкові нитки. Оця супер чудова штука, яка закриває всі шовчики, і гудзики. І буде вже майже готово.
Але це було б занадто легко. Тут я примітую обтачку, та в кадр не потрапило обшивання стрічкою країв всіх зрізів. Це я роблю вручну шовковою ниткою. По-перше, так шов не виступає з лицьової сторони, а по-друге, шовкова нитка не додає ваги, на відміну від пришитої по обох сторонах на машинці.
Останні шви. Ну, як останні? Пришивання обтачок всередину, гудзиків, лацканів, петельок до лацканів, гачків, низу спідниці і так, готово. Результат. Результат. Загалом, я дуже задоволена фінальним результатом. Все сидить так, як я хотіла, та за канонами 1936-го. Брошка знайдена в Празі. Це бакеліт, і я спеціально берегла її для якогось лацкана. Туфлі оригінальні 30-х 40-х. Вони менші на 1,5 розміри, але в необхідний момент моя нога стає ногою попелюшки і відбувається диво. Локацію я вибирала інтуїтивно, бо хотілося побути серед тиші. Але для мене це виявилось справжнім відкриттям. Море зелені, ніяких зайвих думок, свіжість та люди, які дійсно люблять цю місцину. Попереду ще більше швейних і не тільки пригод, тож не стримуйтесь, підписуйтесь, лайкайте та побачимось в наступному відео.
Фоточку треба тут отак от, бо тут зелений стовбур дуже класний.
Дуже ніжно пахне. Коментарі теж вітаються.